Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги брелок для пошуку речей. Це компактний пристрій для запобігання втратам важливих речей. Даний брелок ідеально підходить для ключів, сумок, гаманців, дитячих рюкзаків та інших предметів, що можуть бути забуті. Завдяки вбудованому GPS та додатку для смартфона ви зможете відслідковувати місцезнаходження своїх речей у реальному часі. Якщо предмет знаходиться поза зоною досяжності, тривожний сигнал попередить вас про втрату. Його легко прикріпити до будь-якого предмета, а стильний дизайн дозволяє носити його без зайвого дискомфорту.